Ну так, їхав я в парк. Це зі сторони вулиці Героїв-Рятувальників. Ну, тут поки що нічого не міняється. Нема ніякої плитки. Трохи страшненько, але лавочки є. А, нарешті. Ну, подивимось, сьогодні вісімнадцяте липня. Там іде концерт. Зараз обійдемо забор, побачимо, як там все це огорожено. І чи можливо побачити, не заплативши.
Два. Останній шанс перебити цю ціну, поки що бажаючих не бачимо, тому три тисячі гривень. Три. Продано! Так бачу є. Пан Ігор донатить три тисячі гривень. Давайте порахуємо.
двадцять хвилин, як повинен бути концерт, поки що, блін, торгується. Ну, це звичайно, це на З С У, це добре, збори. Здається, наш місцевий блогер Папаша. Так, Марс не працює в цьому році.
Більшість п'ять тисяч. Тоді не будемо. Різні є щось набагато крутіше.
Так, добре. Так, я не проїду.
Три тисячі. Серйозно, три тисячі гривень за триста. Три тисячі сто гривень за прапор. З автограф. Три триста. Три тисячі триста гривень. В борг не даємо. Якщо що, телефонуйте куму, друзям, хай підвозять. І так, три тисячі триста гривень нині є запропонованих за цей лот. За український національний прапор з автографами музикантів. Три чотириста є? Ви дарма так крикнули вголос, він вже розуміє, що ще трошки перебив. І так, три триста раз! Три триста, якщо ніхто не готовий дати за такий артефакт більше, а повірте, ви будете писати років. Два. І три тисячі триста гривень. За останній шанс отримати автограф, тому що автограф-сесії не буде. Не просто автограф, а автограф на прапорі, що саме по собі вже коштує набагато дорожче. Три тисячі триста гривень. Ну, о, плески, друзі! Більше, більше, більше овації! Так, три тисячі триста гривень чекаємо. Набагато.
Ось так ви бачили, як організовуються концерти в дендропарку. І наразі вже о, півгодини, як концерт повинен був початися. Я розумію, що треба збирати на З С У, але, можливо, це треба серед концерту робити. Триває тридцять перша хвилина, і ніякого концерту поки що немає.
Лише набір слів, на мою думку. А може, ні, звичайно, добре, що збирають на З С У, це, звичайно, це всі повинні робити. Але якось, можливо, іншим чином. Ну, дочекаємо спочатку.
Немає другої такої нації в світі. Знаєте, таку навалу, що прийшла до нас з болотів. З болота прийшли, в ньому і потопитесь. Андрій давно написав цю пісню, вона про взагалі українців. Тоді не як про націю, про народ, про відношення самих до себе, про відношення до світу, про відношення світу до нас, українців. Багато що змінилось, ми трішки дописали своїх куплетів. Але головна справа в тому, що є наші, наші українці, найсильніші, найкрасивіші люди у світі. Це я про вас, люди! Ну що, трошки будемо прокидатись? Тоді ваші руки в небо. І погнали! Ми діти країни, якої вже немає, і до сих пір нас часто ще совками називають, але ми, українці, нормальні, здорові, розкажемо своїм дітям правильну історію. Ми діти країни, якої вже немає, бо до сих пір нас часто ще совками називають, але ми ж українці, нормальні, здорові, розкажемо своїм дітям правильну історію. Наші хлопаки їдять не тільки сало, наші хлопаки не ходять в шароварах, а наші дівчатка вміють нас любити, бо ви є найкращі, а що нам ще хотіти? Най-на-на-на-на-на-най. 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 То є наші, наші, наші українці. Ми маємо найкращу армію у світі, а другу вже давно. Ми топимо в кориті, в країні кожен другий сьогодні волонтер. Дістанем, якщо треба, хоч гелікоптер. Ми за Заряджаєм Тесли від екофло без світла, поки наші сусіди літають ще на мітлах, а наші ксіви всі в мобільному смартфоні, а дехто ще за войсками ходить в луб'янзоні. Наші хлопаки їдять не тільки сало, наші хлопаки не ходять в шароварах, а наші дівчатка найкращі в світі, бо наші найкращі, а що нам ще хотіти? Най-на-на-на-на-на-най. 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 То є наші, наші, наші українці. Ей, прокидайся, не кидай! Кайдани порива! Наші хлопаки не ходять в шароварах, наші хлопаки їдять не тільки сало, а наші дівки найкращі в світі, бо ми є найкращі, а що нам ще хотіти? Най-на-на-на-на-най. Най-на-на-на-на-най. То є наші, наші, наші українці. То є наші, наші українці. Наші, наші, наші. Ми ходимо по вулицях своїми рюкзачками, ми добре розбираємось, де ліво, а де право. Стидайтеся, панове, Україна то не в Африці, і ми давно не чумаки, і ми давно не мавпи. Що нам ще давати? Нас не швидша пошта, що нам це казати? Сьогодні вже легше, є трошки нас. Але недовго музика грала. Бо ти і шмата! А ти? І ти шмата! Хто не дочекався своїх хлопців совєтської армії, ті молодці! Наші хлопці, дочекаєтесь!
Мені не дівчина, просто шмата, а вся твоя любов, то є чиста халтура. То викинься з вікна, я не буду страждати. Писала мені солодкі котлети і навіть прислала пачку конфет. Ти пищала, ридала і обіцяла, що серце своє ще нікому віддала. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я дурний коли мій ай-яй-яй-яй-яй-яй. На получай, бо всі твої листи, а ти ж мені, а вся твоя любов. То викинься з вікна, я не буду страждати, бо всі твої листи, ти, ти і ти, бо ти шмата, а всі твої листи, ти, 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 бо ти шмата. Бо з армії я ще не повернувся, писала, нікого я не люблюся, писала цитати чоловік феміністом, а втікла в Єгипет з спеціалістом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. На получай, бо всі твої листи, а вся твоя любов. То викинься з вікна, я не буду страждати, бо всі твої листи, ти, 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 ти шмата, і всі твої листи, ти, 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 ти шмата, шмата, шмата. Восени я дослужу, повернусь додому, знайду собі тьолочку нову, цю бабушка не вміла писати, не вміла читати, і менше прийдеться нога вигрібати. Бо всі твої листи.
То викинься з вікна, а всі твої листи, а ж мені летів, просто шмата, і вся твоя любов, то є просто халтура. Ну викинься з вікна, я не буду страждати, бо всі твої листи, ти, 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 ти шмата, шмата, а всі твої листи, ти, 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 бо ти шмата. Шмата, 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 шмата. Це щоб остаточно всі прокинулись і почали співати з цим прекрасним колективом по всі твої листи. А вся твоя любов. Ну викинься з вікна. По всі твої листи. Ти, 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 шмата. Ти, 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 шмата. Шмата, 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 лохата, шмата, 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 шмата.
Ну, як враження, у мене двоякі. Треба собі захотів. Ти крило, і мені вже не треба.
Ти забуваєш повністю, по що ти взагалі прийшла.
Ну що, мої враження. Юрко Юрченко не тягне до Андрія Кузьменка зовсім. Чи потрібно якось змінювати пісні, текст пісень, які вже були написані людиною, яка була визнана українцями як найкраща. Ну, для мене Андрій Кузьменко та й група Скрябін – це патріоти. Бо це єдина група, яка ніколи е, не виступала, не заробляла кошти в Росії. Е, Ну, візьмемо Воплі Відоплясова, були в Росії, співали. Е, Океан Ельзи співали. Андрій Кузьменко жодного разу не співав в Росії, не заробляв там кошти. Він наш українець повністю, <laughs> як кажуть, до кісток. І що ми зараз бачимо? Хлопець, я не розумію, на що, чому саме ви, вибір, чому саме члени групи Скрябін, які працювали, співали з Андрієм Кузьменком, вибрали Юрка Юрченка. Як для мене, можливо, ну, це моя думка особиста, то кращим, і це ж думка, здається, вже покійної матері Андрія Кузьменка, щоб солісткою, солісткою була Ольга Лізунова. Це бек-вокалістка, а також як солістка групи «Поющі труси». Ну, можливо, хтось думає, от група «Поющі труси» це так щось. Ну, це, це сатира. А то, що вона має дуже гарний голос, це, це дійсно. Фактично, вона джазова співачка, і вона дуже могла добре співати. І найкраще було б, мабуть, вона. Ну, ладно, це опять, я ж кажу, моя особиста думка. Ну, так. Ще одна, да, можливо, хтось буде казати, що ти не зайшов, не заплатив ті триста чи триста сімдесят гривень. Та ні. Я якось, е, е, ну, я з великою повагою відношуся до хлопців, які залишилися в групі, але Юрко Юрченко для мене якось не дуже. Я, він мені не подобався навіть коли він був Юрко Юрченко, а тим більше зараз солістом, ну, як для мене, такої гарної групи, як Скрябін. Ну, добре, співає, а не сподобалося це історія з пляшкою, що тут як так був. Водичкою всіх обляв, потім ту пляшку ногою кудись закинув. Ну, якось, не знаю, може комусь це подобається, а для мене, здається, трохи неповагою. Е, перед цим би, мабуть, потрібно було б хоча б спитати. Я щось не пам'ятаю, щоб Андрій Кузьменко так робив. Ну, добре, то таке. А так, фактично можна слухати.